Мамою огірки позбираємо, а потім підемо додому. Поки немає такої великої спекоти, то підемо на город.
Жари, Поки нема спекоти.
Там є, чи нема нікого?
Там треба щось, то я продам. Куди?
А слухайте, а у вас немає синьки? Мама просила, щоб я синьку купила, бо треба лахи випрати.
Синьки нема. Нема синьки.
У мене усі футболки поплямлені, усі треба повідпирати.
Нема Нема синьки.
Синьки немає, так? Та ви що? Синьку дуже треба.
Нема.
Мені казали, що тут у вас синька є за 20 гривень.
Синька за 20 гривень немає тут синьки.
А ну подивіться, може, вона лежить.
Нема синьки.
Та ви що?
Нема.
А коли привозили чи ні?
А хто тобі казав?
Мені, ну, я колись бачила, що тут бутилочка синьки тут стояла.
Давно вже казали? Нема тут синьки.
Хотіла піти купити, бо в мене оті поплямлені футболки потрібно усі, усі повідпирати.
Нема, синьки нема. Нема, нема. Нема синьки.
Щиро дякую вам.
Прошу.
Хай Бог благословить вас.
Навзаєм.
Ага, добре, дякую.
Може, знаєш, де бути синька?
Де?
Там біля кринички в тому господарському.
Там може бути синька, так?
Може.
Дякую вам.
Десь питай.
Дякую.
Прошу.
Поїду зараз її куплю. Хай Бог вам дасть благословення і здоров'я.
Якщо є. Дякую тобі.
Дякую вам.